Події Першої світової війни, придбання маєтку на П'ятничанах та про життя сім'ї Ґрохольських в Україні. Таку книгу спогадів презентував нащадок польської родини Генрик Ґрохольський у молодіжному центрі «Квадрат». Наукове видання має назву «Спогади 1891-1927 років» та розповідає про період життя графа Здіслава в Україні, про його навчання та боротьбу двох країн – Польщі та України – за свою незалежність.
Вісім зошитів спогадів Здіслава Ґрохольського про навчання в Одесі, одруження, про визвольні війни України та Польщі за незалежність, придбання маєтку у Вінниці стали науковим виданням. Мемуари свого прадіда зібрав у книгу нащадок графської родини Генріх Ґрохольський.
Це спогади Здіслава Ґрохольського, останнього власника П'ятничан, в яких описано події 1891-1927 років. Він це писав у 50-х, 60-х роках ХХ століття, і ці рукописи потрапили до мене.
Спогади 1891-1927 років. Під такою назвою презентували книгу у молодіжному центрі. Саме цей період життя в Україні описує у своїх щоденниках граф. Рід Ґрохольських походить із околиць Кракова, та уже у 16 столітті почали переїздити на Поділля. На територію України мали до 10 маєтків, три із них у Вороновиці, Стрижавці та Вінниці.
Мета сьогоднішньої зустрічі – це презентація спогадів людини, яка жила наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у Вінниці, мала досить великий поважний вік, 87 років, і на схилі цих літ написав спогади, безпосередньо пов'язані з історією України, зокрема з Одесою, Києвом, а найголовніше – це питання Вінниці.
Книга спогадів, за оцінкою науковців, є відкриттям для тих, хто цікавиться історією Вінниці.
Генрік Ґрохольський вже декілька разів презентував свої книги, і я на кожній презентації книг старався бути. Це болючі спогади сім'ї Ґрохольських, пісні, які співали сім'я Ґрохольських. І сьогодні спогади Здіслава Ґрохольського. Я знову вирішив побувати на цьому заході. Дуже цікаві спогади, хочеться почитати і глибше зануритися в родину Ґрохольських.
У мене дуже багато вражень після цього заходу, мені дуже сподобалось. Я б залюбки прочитала цю книжку і буду чекати, так як я не встигла придбати її, буду чекати, поки вона з'явиться у продажі, і обов'язково її буду купувати.
Історія родини Ґрохольських напряму стосується Вінниці та області. Так, Міхал Ґрохольський один із перших сім'ї почав займатися розвитком та меценатством у нашому регіоні. Книга спогадів є важливим виданням, в якому розповідається про традиції, родинні зв'язки та період становлення двох держав – Польщі та України. Марина Нінічук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».